Як появилась сирена в Камеруні в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому году. Послухайте, ваша жизнь ніколи не буде прежня, якщо ви послухаєте сирену, ну, тривожності. Е, Камерун в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому году. Ну що, кажу історію. Так, синок, ми не знаємо, яку сирену поставити. І ви оце скучно. Так що, ну що, твій бітбокс помагає. Да, окей. Мікрофон, давай, запи. Там <coughs> піп-піп. Пум, там мій син красавчик. Вот така вот история. Малолетка в Камеруні стала популярной из-за свого бітбокса.